Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати. Звуть мене дівчинка Наталочка. Я дуже люблю подорожувати, пізнавати нове і цікаве. І запрошую вас сьогодні у цікаву подорож до країни Ліпляндії. Ось ми з вами стоїмо перед брамою у чарівну країну Ліпляндію. В цій країні живуть майстри, які створюють різні вироби з матеріалів, на які багата їх земля. Але вони не прості люди, а люди, які можуть виробляти ще й інші матеріали для своєї роботи, щоб створювати гарні, красиві предмети, які довго можуть служити іншим людям. В цій країні живуть майстри, які займаються гончарством. Вони працюють з глиною. Для дітей виготовляють пластилін. Також є майстри, які створюють вироби з солоного тіста та природнього матеріалу. В гончарному ділі майстри країни Ліпляндії використовують саме глину, тому що це тонкозерниста осадова гірська порода, пилоподібна або дуже тверда на дотик, коли вона в сухому стані, і пластична, і приємна на дотик, коли ми її зволожимо. Глина буває як руда, так і біла, з якими дуже приємно працювати. З цієї глини майстри виготовляють керамічний посуд, іграшки-свистульки для дітей і різні інші вироби, які необхідні для вжитку мешканців їхньої країни. Можливо, у вас виникло питання, а звідки ж береться тоді пластилин, якщо майстри країни Ліпляндія виготовляють все з матеріалу, який є в їхній країні? Адже глина, вона тверда або суха, але коли додаєш тільки водичку, вона стає еластична. А пластилін ти можеш в будь-який момент взяти і користуватися, особливо, якщо він лежав у теплому місці. А зараз я вам розкажу. Пластилін – це також глина. Так, але очищена і тонко подрібнена глина, в яку додають воск, жир, харчовий барвник, ось звідки такі гарні яскраві кольори. А ще додають і речовини, які перешкоджають висиханню цієї глини. Тому пластилін завжди еластичний і м'якенький.
Повітряний пластилін – це популярна дитяча розвага в країні Ліпляндії, яка дозволяє малюкам розвивати свою творчість та уяву. Одна з головних переваг повітряного пластиліну полягає у тому, що він не обсипається та не приклеюється до рук, що дозволяє дітям бавитися з ним, не забруднюючи речі та меблі. Крім того, він також не викликає алергічних реакцій, тому його можуть використовувати навіть діти з чутливою шкірою. Також важливою перевагою повітряного пластиліну є його властивість не висихати під впливом повітря. А це означає, що дітям не потрібно замінювати пластилін, а вони можуть з ним бавитися постійно. Так з чого ж виготовляють цей чудо-матеріал? А виготовляють його з натуральних продуктів, а саме з кукурудзяного або картопляного крохмалю, олії або жиру і, звичайно ж, колірні пігменти, що роблять пластилін кольоровим, використовуючи харчові барвники або природні інгредієнти, такі як сік з овочів або фруктів. Для створення пластиліну достатньо змішати всі ці компоненти разом в певних пропорціях, і чудо-матеріал для дитячої творчості готовий. Мешканці країни Ліпляндії дуже творчі, креативні люди. Вони помітили, якщо до борошна додати сіль, воду, олію у рівних пропорціях, то можна отримати пластичний матеріал, з якого можна зліпити не менш цікаві вироби, ніж з пластиліну, глини або полімерної глини. Готові фігурки легко піддаються фарбуванню і декору. Їх можна навіть запікати у печі, перетворюючи на справжні витвори мистецтва, які прикрашають інтер'єри, а також розвивають творчість і креативність мешканців країни. Ось такі вироби із звичайної твердої або пухкої глини виготовляють майстри гончарного діла. Це і кухлі, і глечики, і дуже красиві вази, а також посуд і, звичайно ж, з іграшки-свистульки для забави малечі. А ось такі красиві гарні поробки створюють діти з пластиліну.
А ось такі чудові, гарні, красиві вироби можна виготовити, якщо проявити творчість і креативність із солоного тіста. А з повітряного пластиліну створюють ось такі красиві, яскраві, незвичайні вироби, які схожі начебто на справжні предмети. А якщо проявити творчість, креативність, нестандартне мислення, то можна створити дуже гарні поробки, оживити предмети, які нас оточують, взявши шматочок пластиліну, еластичного матеріалу і додати до нього природній матеріал, а це можуть бути шишки, каштани, жолуді, засушене листя, квіти, <clears throat> якісь палички, ягоди і навіть зерна кави, то можна створити дуже цікаві навіть композиції і казкові герої, і навіть сюжети. Ось і підійшла до кінця наша з вами подорож до країни Ліпляндії. Сподіваюся, що наша зустріч сьогодні була для вас корисною. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!